На українському ринку праці складається ситуація, коли роботодавці починають залучати мігрантів. І не лише на роботу. У Міносвіти хочуть заповнити прогалини, які утворилися внаслідок виїзду молодих українців за кордон, взявши студентів з країн Азії. Водночас у Європі задумалися про те, щоб позбутися мігрантів. Детальніше про це розповім вам у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Почнемо з того, що у нас серйозна демографічна криза. Протягом минулого року Україну залишили майже 500 тисяч українців. Загалом з початку війни виїхало близько 7 мільйонів українців, плюс окуповані території – це ще кілька мільйонів людей. І ось маємо на підконтрольній території близько 30 мільйонів людей станом на 2024 рік. Наступне. За даними дослідження Європейської бізнес-асоціації, 74% компаній в Україні відчувають дефіцит кадрів, а 56% компаній відчули значний дефіцит кваліфікованих кадрів, що є серйозною проблемою для економіки. При цьому 88% компаній відкривають нові вакансії, що свідчить про потребу в робочій силі. І покращення ситуації роботодавці не очікують. 65% прогнозують подальше погіршення на ринку праці. Це призводить до того, що починаються розмови про залучення на український ринок гастарбайтерів.
А що стосується працівників з Бангладешу, це реальність. Бангладеш, Індія, країни Африки, країни Близького Сходу будуть постачальниками людського ресурсу для виробничих підприємств, аграрних підприємств, логістичних, бо нам дійсно не вистачатиме кілька мільйонів трудових ресурсів наступні 5-7 років.
До речі, історія із залученням мігрантів на український ринок праці почалася зі спроби меблевої компанії «Ламело» на Закарпатті залучити працівників з азійської країни Бангладеш. Йшлося про 60 осіб для роботи у виробничий цех, але більшість бангладешців не змогли отримати візи, тож наразі компанія повернулася до варіанту з пошуком працівників з України. Чи то не врахували закарпатці тонкощі українського законодавства, чи просто вирішили діяти навмання, адже відповідно до законодавства роботодавець спершу має подати відповідні вакансії до центру зайнятості. Там мають їх запропонувати серед громадян України. І якщо вже після пошуків на українському ринку праці кандидатів не знайдеться, тоді вже відкривається вікно можливостей для найму працівників з-за кордону. На сьогодні процедура саме така, а щоб її спростити, треба зміни до законодавства.
Що ми маємо спростити процедури, переглянути трудове законодавство, дати можливість легше наймати людей.
Підсумовуючи питання працевлаштування іноземців, так, це можливо, але з певними складнощами. Щоб було простіше, потрібні зміни до законодавства, які ще навіть не запропоновані у парламенті.
Як каже президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник, є ще й інший аспект щодо залучення робочої сили з країн Азії. Наприклад, заробітна плата на умовній меблевій фабриці в Україні близько 25-30 тисяч гривень, а вже в сусідній Польщі мінімальні зарплати на рівні 45-50 тисяч гривень, тобто майже вдвічі більші зарплати. Тож, звісно, що умовний громадянин Бангладешу намагатиметься виїхати до Польщі, тобто ми для гастарбайтерів є перевалочним пунктом на шляху до Заходу.
Я впевнений, що після закінчення військових дій, коли кордони будуть відкриті, а наші бізнесмени, підприємці зможуть почати залучати трудових мігрантів з інших країн, вони з подивом зрозуміють, що на трудового мігранта полюють не тільки в Україні, не тільки його конкуренти, але й полюють такі самі підприємці з інших країн Європи. Робочих рук насправді в Європі та Україні не вистачає.
Ще одна проблема з потенційними мігрантами-заробітчанами – це непорозуміння між мігрантами з одного боку та роботодавцями і місцевими жителями з іншого. Адже є маса прикладів ЄС, коли тисячі сирійців, палестинців, лівійців тощо приїздять до Європи і не асимілюються з місцевим населенням, місцевою культурою тощо, а живуть як і у себе на батьківщині.
Мешканець Бангладешу навряд чи зрозуміє, що потрібно йти до АТБ і там платити не місцевою валютою, яка ходить в Бангладешу, а українською гривнею. Хтось повинен обміняти валюту, зводити їх до магазину, роз'яснити, де вони будуть жити, провести пояснення техніки безпеки, поводження на виробництві, погодити всі деталі самого виробничого процесу. Тобто на це потрібно залучати додаткових людей. І тому говорити, що трудові мігранти обійдуться дешевше, ні, так не буде. Вони насправді роботодавцю обходяться дорожче. Єдина проблема, чому роботодавець вимушений на це йти – нестача людей.
Дуже жорстко щодо питання залучення робочої сили з країн Азії висловився відомий військовий і громадський діяч Євген Карась. Цитую: «Чиновник, депутат, блогер, який каже, Україні треба завозити мільйони, 3, 5, 35 мільйонів папуасів, наємів, сомалійців – зрадник». Натомість Василь Воскобойник каже, що у цьому питанні повинен бути дуже чіткий контроль з боку держави. Інакше може бути дуже багато проблем, аж до створення кримінальних угрупувань на вулицях наших міст.
Державна інспекція праці повинна слідкувати, аби не створювалися анклави іноземців. Потрібно, аби трудові мігранти жили в нормальних умовах, отримували зарплату на рівні з українцями. Адже якщо буде мала зарплатня, люди будуть десоціалізовані, не будуть комунікувати з навколишнім світом. Це призведе до створення кримінальних угруповань.
Про це каже і соціолог Тимофій Брік. Він нагадує, що в країнах США і ЄС чимало проблем з мігрантами.
Ми знаємо це з досвіду Європейського Союзу і Сполучених Штатів, що в принципі Навіть в сучасних розвинутих країнах між місцевим населенням і між мігрантами можуть виникати якісь там конфлікти і та сама поляризація, тому що люди один одного не розуміють з культурної точки зору. Ось вони не такі, як я, вони інші, у них інша релігія, інший колір шкіри, інші смаки, а також є конкуренція за економічні блага. У них буде робота, а в мене немає роботи. Або навіть ризик якийсь, у них є пільги, а чому у мене немає пільг?
Однак і власними силами закрити потреби трудового ринку не вийде. Тож це питання складне, до якого потрібен комплексний підхід.
Нам, як українцям, треба буде дуже сильно працювати над собою і якось тут дорослішати, що не треба тягнути ковдру на себе. У нас є стратегічна задача відновити нашу державу, зробити її сильнішою. Я думаю, треба прийняти базове припущення, що ми не зможемо обійтися без мігрантів і без повернення українців.
До речі, давайте подивимося на досвід Європи. А в ЄС зараз заговорили про перегляд Конвенції про біженців 1951 року, яка забороняє країнам відмовляти шукачам притулку. Це може стати однією з найзначніших змін у міграційній політиці за останні десятиліття. Що це може означати на практиці? Відповідно до конвенції, жоден прохач притулку не може бути повернутий у країну, де його життя або свобода можуть зазнати серйозної загрози. Однак це стає дедалі сумнівнішим, оскільки за останні десятиліття європейські країни зіштовхнулися з труднощами під час розгляду мільйони заяв про надання статус біженця чи повернення осіб, які отримали відмову в наданні притулку. У дипломатичному документі, який цитує видання The Times, йдеться про те, що деякі мігранти не інтегруються в суспільство, а натомість формують окремі спільноти, в яких можуть культивуватися норми і правила, що відхиляються від європейських цінностей. І тут якраз Україна, яка потребує робочої сили. Куди спихнути купу мігрантів, яка так надокучила ЄС? Відповідь очевидна. А чи є альтернатива азійському трудовому потоку? Теоретично так. Наприклад, білоруси. Але навряд чи буде масовий потік робочих рук сусідньої країни, враховуючи поточну ситуацію. А умовних поляків, чехів, молдован сюди не затягнеш. Не той рівень зарплат. І наостанок кілька слів про освіту. Окрім роботодавців, залучити іноземців хочуть і освітяни. Так, міністр освіти і науки Оксен Лісовий в інтерв'ю Укрінформу заявив, що українські виші готові прийняти у себе до 100 тисяч іноземних студентів.
Коли ми говоримо про освіту за кордоном, то завжди спрямовуємо свою увагу на кілька десятків топ-університетів Америки, Європи, але туди не так просто вступити. От якщо не вступили в цей топ-20 або топ-10 європейських чи американських університетів, то повірте, я абсолютно відповідально і самокритично говорю, Краще вступати до України. Наші університети кращі, ніж деякі європейські, вони дають хорошу освіту. Звичайно, до рівня Сорбонни, Оксфорду, Кембриджу чи Масачусетського технологічного інституту нам ще треба рости, але ми зараз точно спроможні дати нашій молоді гарну прикладну освіту і гарну природничу освіту.
Яким чином приваблювати іноземців зараз, коли в країні війна? Можливо, після війни це питання і буде актуальним, а зараз сюди приїдуть хіба що студенти, яким хочеться гострих вражень від постійних тривог і вибухів. А як ви вважаєте, чи зможе Україна обійтися без залучення робочих мігрантів з країн Азії? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.